Водоочисний фільтр, перископ, ракети, мости, кульконадувач, маракаси. Ці та інші винаходи вже давно відомі людству, але знову захоплюють, адже виготовлені школярами. В межах інженерного тижня, який пройшов в навчальних закладах по всій Україні, учні Балабинського навчально-виховного комплексу «Престиж» представили свої роботи, а також пройшли захоплюючий квест. Всі подробиці у Маріама Рекелян.
Відчути себе інженером, винахідником і науковцем. Чому б ні? Інженерний тиждень – гарна можливість. Відбувається він в усіх закладах України, і Балабинська ен ве ка «Престиж» не став винятком. Учні усіх ланок могли втілити в життя свої ідеї.
Весь тиждень діти працювали, вони вивчали, працювали над різними проєктами, виконували різні знання. І сьогодні вони викладають фінал, якби ітог, підсумок своєї роботи. Працює журі, яке оцінює, але за рахунок того, що зараз карантин, то не діти захищають свої проєкти самостійно, а вони записали відео, зробили ку ар коди, журі підходить, за допомогою ку ар кодів переглядає це відео і визначає переможців.
Працювали всі гуртом у командах. Молодшим допомагали члени учнівського самоврядування.
Ми будували вежі, дуже різні, і це було дуже цікаво. Із підручних матеріалів, із стаканчиків, із пластиліну, із зубочисток ми будували вежі. І це конструкції. Ми також малювали з дітьми. І це було дуже круто, це взаємодія.
Ярмарок реалізованих проєктів приємно дивує своїм різноманіттям. Тут і перископи, ракета, кульконадувач, маракаси, модель роботи серця і снігохід. Діти із задоволенням демонструють принцип роботи кожного пристрою. Зупиняємося на водоочисному фільтрі.
Когда вода потрапляет, камни задерживают большой мусор, песок фильтрует и задержит тоже мусор. Плакатка у нас это агроволокно. Агроволокно задерживает и фильтрует. И потом у нас получается чистая вода, но ее надо еще продезинфицировать.
Учні представили також результати своєї інженерної праці. Тут колекція мостів світу, сконструйованих із різних підручних матеріалів. Поруч із ними ще один об'єкт, виконаний із картону, але точно вартий уваги.
Нам учнівський колектив представив такий дуже великий об'єм, об'ємну дуже велику роботу. Порівняно, звичайно, з іншими роботами старших класів, це дійсно для другого класу, ну, дійсно такий великий хороший проєкт. Представники, на жаль, другого класу вже нема, четвертого класу, будь ласка, покажіть, як працює наша конструкція. Підйомний міст. Мабуть, діти вже очікують, що колись у нас у Запоріжжі такий міст запрацює.
Завершити інженерний тиждень в закладі вирішили теж цікаво, влаштувавши для учнів квест. Дев'ять команд, дев'ять станцій, дев'ять різних завдань. Одне з них – легоконструювання, де учасники мали побудувати вежу. Потрібна злагоджена робота, швидкість і пильний контроль.
Коли разом працюють, то не дуже, а коли е, <clears throat> по, по одному трохи працюють, Аби як хтось, то тоді важко. Треба за ними ще слідити, як капітан наш.
А от у цифровій лабораторії важливіші інтуїція та знання з біології, ботаніки, зоології. Правильна відповідь – це квиток до наступної станції.
А де тваринна, де рослинна? А ну давайте.
Напевно, це тварина, а це рослина.
Згадуй. Вірно, в тваринній клітині у нас просто клітинна оболонка, а в рослинній клітині клітинна стінка і вакуолі.
Тут одразу вмикається здоровий азарт. Допитливим такий квест до вподоби.
Це змінює шкільне життя в гарну сторону. Це дуже цікаво і дуже пізнавально.
Організатори квесту подбали не лише про інтелектуальну складову, а й дали можливість дітям розслабитися. Ігри, музика, танці, варіантів вистачило.
Потанцевать.
Поднять, настро... Поднять настроение всем тем, кто с нами танцевали. Вот.
Мы как бы вот эту всю энергию за вот эту всю как бы насыщенную неделю выплескиваем.
Гарно попрацювали, гарно відпочили і, звісно, без подарунків не обійшлося. Кожну з команд відзначили переможною номінацією. І смаколики теж дісталися всім. Але найбільший успіх – це віра дітей у свої можливості і науковий потенціал. Марія Маракелян, Костянтин Грушко, Т В п'ять.